Завершився перший поєдинок нашого ігрового дня. Е, Ваш коментар до гри.
Ну, про гру не буду говорити. Е, в нашій команді, взагалі в Черкаській області велика біда трапилася позавчора. Завтра ми будемо прощатися з, я вважаю, одним з кращих вихованців Черкащини, Дорошем Владиславом, який в двадцять шість років трагічно помер. І завтра, хто може, хто знав Владислава, хто дружив, можливо, з ним, приїжджайте, можна на дванадцять годин. Буде прощання з Дорошем. Дорош для Золотоніщини, для Золотокраю. Та й для мене це знаковий гравець, це один з кращих, з ким доводилось за двадцять років працювати. Це друг, колега, просто немає слів. Тому футбол на другому плані. Він любив футбол більше за все. Він не пропускав ні тренувань, всі ігри. Він був кращим для Золотоніщини. Та й для, для області він був показниковим гравцем. Таке життя, тому всім молодим бажаю рухатися вперед. Хто хоче грати, треба вчитися грати. І поважати друг друга. І головне, дорожити життям. А так, всім дякую, рухаємося далі.